Столи-мийки – це нейтральне обладнання для закладів громадського харчування, яке виготовляється з харчової нержавіючої сталі. Призначені дані вироби для миття, складування необхідного кухонного інвентарю, тарілок, дошок, посуду різних видів. Дозволяють оптимізувати робочий простір на професійній кухні. Найчастіше вироби з нержавіючої сталі використовують на кухнях ресторану, кафе, їдальні, в кондитерських та хлібобулочних цехах та на підприємствах. Рідше використовують в медичних установах та лабораторіях. Перелік нейтрального обладнання включає в себе стіл-мийка з полицею, стіл мийки без полки. Всі столи з ванною мийною виготовляються з пристінним бортом. При необхідності борт може бути з трьох сторін. Глибина раковини за замовчуванням становить триста міліметрів. На вимогу виготовимо ванну з необхідною вам глибиною раковини. Обов'язково слід звертати увагу на необхідність отворів під змішувач. В разі настінного кріплення змішувача отвори в мийці не потрібні. При замовленні двох- або трисекційних мийок потрібно уточнити кількість отворів під змішувач. Іноді на кілька секцій потрібно всього лише один отвір. Регульовані по висоті опори всіх чотирьох ніжок. Висота виробничих столів мийок вісімсот п'ятдесят міліметрів. При підборі слід виходити з площі приміщення, де планується розміщатися вироби та з процесів, які будуть виконуватися на кухні. Місця для зберігання продуктів, зберігання посуду, місце для обробки та місце для готування. Усі вироби виготовляються з харчової нержавіючої сталі марки двісті один чи триста чотири. Розміри та комплектація може бути різною в залежності від побажань замовника. Усі вироби з нержавійки максимально прості в користуванні та не потребують особливого догляду. Виконуємо замовлення за вашими розмірами та побажаннями в найкоротші терміни та за доступною ціною.